Сумські депутати звинуватили мера у підміні проєктів рішення, яким передбачалося в тому числі ремонти за програмою «Євродвір». На сьогоднішньому засіданні депутати голосували за перерозподіл ста двадцяти мільйонів гривень бюджету. На які напрямки вирішили додати кошти, Ігор Стрельцов розповість.
Перед голосуванням про зміни до бюджету Сумської територіальної громади міський голова Олександр Лисенко оголосив перерву для обговорень, запросивши до себе голів фракцій. Тоді й з'ясувалося, що на округах в одних депутатів на ремонти дворів гроші забрали, а іншим додали. Суперечки тривали близько півгодини. Після цього деякі депутати звинуватили мера в підтасуванні проєкту рішення, яке було погоджене на депутатській комісії зранку.
Мы вам так доверяем всегда. Я даже б- я б не, не глянув би в цю тетрадь. Ну, есть и есть. Ну, ми ж провели комісію, проголосували, все. А тут якийсь список непонятный. Ну, ну так же нельзя.
У мене становиться враження, що ви знали, що там є щось, а потім поняли, що далі буде, і тому взяли цю перерву.
Це я придумав програму «Євродвір», за яку ви зараз сперечаєтеся. І за моєю ініціативою ремонтують двори сьогодні кожному, кожному мешканцю нашого міста.
Голова депутатської бюджетної комісії Вадим Акпєров говорить, помилка сталася через людський фактор.
На десяту ранку збиралася бюджетна комісія, всі були присутні, абсолютно всі фракції. Проголосовано рішення, те, яке повинно було внестися в зал. За нього проголосувала комісія одноголосно. В результаті, це добре, що ще побачили депутатів, в матеріалах, в яких, які були роздані, які були запропоновані і внесені в порядок денний, було зовсім інше рішення. Тому виникла така плутанина. Хто в цьому винний, чи зроблено це цілеспрямовано, чи це людський фактор, ми не знаємо і сподіваємося, що все ж таки це людський фактор. Тому що якщо це було зроблено навмисно, то це тягне вже на кримінальне правопорушення, підробку документів.
Я поки що не хочу сказати, що помилка, тому що мені деякі представники фракції казали, що в принципі ця процедура врахована вся, просто викладена іншими, іншими пропозиціями.
За словами Олександра Лисенка, перевиконання бюджету у сто двадцять мільйонів гривень депутати вирішили розподілити так. Найбільше дали за напрямками: ремонт дороги по проспекту Михайла Лушпи, капітальний ремонт ліфтів, завершення зведення дитсадка у дванадцятому мікрорайоні, будівництво євродворів та в резервний фонд. У підсумку рішення підтримали тридцять два депутати із тридцяти чотирьох присутніх на засіданні.